Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господаря.
Встань, візьми немовля і матір його, і іди. Такі слова сьогодні промовляє святий ангел до обручника Йосифа. Чому він промовляє? А промовляє тому, що у той час правив володар Ірод, який забажав погубити Ісуса Христа, який виявився осміяний волхвами-мудрецями. І через це він запалав великим гнівом до немовляти Ісуса, до того, від кого ще не може бути ніякої загрози. І запалавши цим гнівом, ангел Господній являється у вісні Йосифові і дає йому ось цей наказ, щоб брав Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію і тікав із Вифлеєма. Ірод. Це ім'я увійшло в історію не тільки життя Ісуса Христа, але це ім'я увійшло в історію і у звичай багатьох народів. Бо навіть і тепер, коли почуємо, як люди говорять про когось, він є Ірод або щось тому подібне, відразу можемо охарактеризувати ту чи іншу людину. Можемо сказати, якщо про нього так говорять, то це є лиха людина. Це є людина, яка вже не має ніяких моральних принципів, не дотримується ніякого морального закону. Це людина, яка навіть ладна вбити немовля, вбити якусь дитину. От що характеризує це ім'я. Але, читаючи сьогодні цю розповідь із життя Ісуса Христа, ми маємо задуматися не тільки над цим ім'ям, і маємо задуматися і не тільки поспівчувати ось тим багатьом тисячам дітей, у яких Ірод забрав життя, але маємо ще й взяти для себе науку. Яку науку можна сьогодні взяти? А дуже велику. Тому що Ірод є завжди біля нас. Хто це такий Ірод? А Ірод – це той, хто хоче вбити Бога. Ірод колись хотів убити Бога немовля, сьогодні Ірод хоче вбити Бога у нашому серці, у нашій душі. А Бог як проявляється? Бог якраз і проявляється через нашу віру, через наші добрі вчинки, добрі слова, через надію і любов. Ось духовний Ірод хоче все це в нас убити. Вбити віру, вбити любов, добрі вчинки. Духовний Ірод хоче забрати від нас Бога. Ненависть Ірода до Бога, ненависть Ірода до немовляти – це є щось подібне, як ненависть темряви до світла. Але межа ось цього проходить через саму людину. Тільки від нас залежить, дорогі у Христі, який бік ми оберемо, на яку сторону ми станемо, чи на сторону, де панує добро, де панує віра і любов, де є світло Боже, чи ми підемо у ту темряву, де ненависть, де лукавство, де заздрість і гордість. Від нас залежить, куди ми ступимо. І сьогодні, коли ангел Господній являється Йосифові, кажучи: встань, візьми немовля і матір його, і тікай звідси геть, це є слова, звернені також і до нас, дорогі у Христі. Ангел Господній каже нам: ти також встань, людина, відійди геть від того Ірода лукавого, який бажає погубити все, якому не є приємне, коли ти дослухаєшся до Слова Божого.
Ірод хоче вбити немовля. Ірод хоче вбити Бога в тобі. І ось цей послух Йосифа, коли він устає, бере немовля, Діву Марію і тікає геть, це не означає те, що Бог не мав можливості врятуватися. Бог Отець не мав можливості врятувати свого Бога Сина Ісуса Христа. Ні. Бог є всемогутній, добре знаємо. Але сила Божа також проявляється і у людській немочі. Саме тому Бог через ангела повідомляє Йосифа. І саме тому Бог оберігає свого Сина Ісуса Христа через Йосифа, через людину, через людську неміч, навіть через той людський страх. Бо Йосиф, скоріш за все, налякався, коли почув, що Ірод хоче вбити. Але водночас, будучи наляканим, він довірився Богові. Бо знав, якщо ангел каже тікати, значить Бог ним керує. Знав, якщо ангел так йому повелів, значить Бог є із ним. Дуже часто до нас звертається так наша совість, дорогі у Христі, кажучи, ти перебуваєш не там, де треба. Ти дослухаєшся не до того, що треба. Ти дослухаєшся не до Бога, а дослухаєшся до лукавого, до того Ірода духовного. Ти слухаєш не Боже веління, а виконуєш волю Злого Духа. Ти не перебуваєш зі мною, ти перебуваєш із тим Іродом. Тому совість, так звертаючись до нас, неодноразово каже нам, потрібно тікати звідси. Потрібно тікати куди? Тікати до Бога. Бо там, де є Бог, там не може бути Ірод. Там, де є Бог, там немає доступа для лукавого.
І коли ось так жити будемо, коли будемо дослухатися до голосу своєї совісті, то тоді ось те Боже Слово, тоді Бог буде завжди із нами. Ось так, послухавши сьогоднішнє читання зі Святого Євангелія і беручи для себе приклад, що потрібно завжди уникати того духовного Ірода, маємо перш за все подивитися, а чи я не знаходжуся вже у полоні того Ірода? Чи я не знаходжуся вже у його кайданах? Чи Ірод не заволодів моєю душею? Чи я, будучи і живучи тут на землі, намагаюся прийти до Бога? Чи я намагаюся бути із Богом? Чи всяке моє намагання закінчується тоді, коли моє бажання, моя пристрасть мене перемагає? Коли я про Бога забуваю у той час, як лукавий підступає до мене? Даючи відповідь на це питання, постараймося, дорогі у Христі, щоби Ірод духовний не запанував нашими душами. І дослухаючись до ангела, до нашої совісті, постараймося втекти від лукавого для того, щоби бути із Богом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!